Дорослі худі та спортивні штани Hummel. Така худі баєчка Елічка. Емочка худі, трьохниточка, спортивні штани, ідуть простенькі, есочка, така на замочку, серединка двохниточка, дуже класна, есочка, карманчики йдуть на замочках. Такі спортивні йдуть на баєчці, емочка, дуже класна якість, баєчка, есочка, худі двохниточка, елічка, спортивні на баєчці, есочка, тут йде двохниточка, спортивні, в розмірі XL, світшотик 2XL, такі йдуть прості емочка, двохниточка, такі також ідуть серединка, баєчка 2XL та емочка спортивні на баєчці. Далі худі емочка і шкарпетки. Такі теплесенькі шапочки. Все йдуть такі подвійні.